Доброго ранку вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. До нас завітали гості. Ви впізнали, з якого вони мультфільму? Вони нас запрошують у подорож, бо їм потрібна наша допомога. Вони купили квитки, щоб їхати поїздом. А хто в якому вагоні буде їхати, не знають. Порахуйте, скільки вагонів? 1, 2, 3, 4, 5. Усього 5 вагонів. Хто буде їхати у першому вагоні? У першому вагоні буде їхати той, у кого квиток з цифрою 1. Це Чейз. У другому вагоні буде їхати Кріпиш. У третьому Скай. У четвертому Роккі. А у п'ятому вагоні буде їхати Маршал. Приїхали наші друзі. Ось і зупинка. Їм необхідно зійти східцями вниз, але східці ці незвичайні, математичні, з цифрами. 5, 4, 3, 2, 1. Дійшли вони до лісу і побачили на деревах птахів, і разом їх порахували. 1, 2, 3, 4, 5. Усього 5 птахів. Але рахували вони так голосно, що один птах полетів. Скільки птахів полетіло? Чи стало птахів менше? Наскільки? Скільки їх залишилося? 1, 2, 3, 4. Всього залишилось 4 птаха.
Побачили вони хатинки звірят. На яку геометричну фігуру схожа хатинка лисички? Так, лисичкина хатинка схожа на квадрат. А вовка? У вовка хатинка схожа на прямокутник. А зайчика? Ця геометрична фігура нам ще невідома. Це геометрична фігура ромб. У неї також 4 кути та 4 сторони. Усі хатинки тваринок – чотирикутники. Чому їх так називають? Зараз давайте пограємо з нашими друзями. Необхідно правильно назвати фігуру, яку покажуть наші друзі. Поки друзі гуляли лісом, настав вечір. За якою частиною доби настає вечір? Яка частина доби настає після вечора? З якої частини доби починається день? Чим ми займаємось увечері? Що ми робимо зранку?
Чи сподобалося вам виконувати завдання разом з героями? Яке завдання сподобалося вам найбільше? А що було складно виконувати? З якою геометричною фігурою ви сьогодні ознайомились? Тож ви, дітки, молодці! До нової зустрічі!